Вправа 877. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо громісткий вираз. Ну, спочатку тут у нас є добуток. Давайте ми х помножимо на х плюс 1. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, ми х множимо на х плюс 1. Тобто в дужках ми спочатку. Х помножити на х — це буде х у квадраті. Далі додати х, що множиться на 1, це буде х. Ну і множимо, залишається на х плюс 2. Потім відняти. Бачимо, у нас 3, що множиться. То ми пишемо 3, що множиться. Далі у нас добуток х мінус 2 на х плюс 2. А це у нас за формулою буде різниця квадратів цих виразів. Тобто ми записуємо як х у квадраті відняти. Отже, 2 у квадраті є. Далі додати. 2 множимо на х мінус 6. То ми пишемо додати 2 помножити на х, це буде 2х. Далі відняти 2 помножити на 6, це буде 12. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз розкриваємо дужки х в квадраті плюс х множимо на х плюс 2. Спочатку х у квадраті множимо на х плюс 2. То ми записуємо як х у квадраті, що множиться на х, додати х у квадраті множимо на 2. Додати. Ну а зараз х множимо на х плюс 2. Х помножити записуємо на х, додати х, що множиться на 2. Далі відняти 3, що множиться. То ми пишемо додати мінус 3 ми множимо на х у квадраті. Так, додати і мінус 3 ми множимо на 2 у квадраті. Так, додати. Ну і записуємо 2х мінус 12, це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. Х в квадраті помножити на х, це буде х у кубі. Далі додати х в квадраті помножити на 2, це буде плюс 2х у квадраті. Далі додати х помножити на х, це буде х у квадраті. Далі додати х помножити на 2, це буде плюс 2х. Далі додати мінус 3 помножити на х в квадраті, це буде мінус 3х у квадраті. Далі мінус 3 помножити на 2 в квадраті, це на 4. То це буде мінус 3 помножити на 4, це буде мінус 12. Далі і записуємо додати 2х.
І відняти 12. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, що в нас тут є, які доданки. Х у кубі немає більше подібних доданків. Далі 2х в квадраті плюс х у квадраті це буде 3х в квадраті, а мінус 3х в квадраті це сума дорівнює 0. Так, викреслюємо цю суму. Далі у нас залишилося 2х і 2х. Це разом буде 4х. І у нас залишилося мінус 12. Давайте я позначу 2х і 2х. Так, і залишилося мінус 12 і мінус 12. А це буде мінус 24. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. Тут у нас також громісткий вираз, виконуємо множення в перших дужках. Формулу тут ніяку. А ні, можна придумати. Ні, не можна придумати, то ми тоді виконуємо множення. Спочатку 2х множимо на 3y мінус х. То це буде 2х, що множиться на 3y. Потім додати 2х ми множимо на мінус х. Відняти х – це додати мінус х. Додати. Далі 3y множимо на 3y мінус х. То ми пишемо 3y, що множиться на 3y, додати, і 3y ми множимо на мінус х. Далі відняти. У дужках у нас 2х, тоді спочатку множимо на 5х мінус y, то ми записуємо 2х помножити на 5х, додати, і 2х ми множимо на мінус y. Далі мінус y множимо на 5х мінус y, то ми пишемо додати мінус y, ми множимо на 5х. Так, потім додати, і мінус y ми множимо на мінус y. Є. Ну і додати. Спочатку 2х ми множимо на 5х плюс 2y, то це буде 2х, що множиться на 5х. Далі додати 2х, що множиться на 2y, додати і мінус 3y ми множимо спочатку на 5х, а потім мінус 3y ми множимо на 2y.
І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. 2х помножити на 3y, це буде 6xy. Далі 2х помножити на мінус х, це буде мінус 2х у квадраті. Далі 3y помножити на 3y, це буде 9y у квадраті. Далі 3y помножити на мінус х, це буде мінус 3xy. Далі у нас перед дужками знак мінус, то ми будемо міняти одразу знак доданків на протилежний, множити і міняти знак доданків на протилежний. 2х помножити на 5х, це буде 10х у квадраті, але перед дужками знак мінус, то пишемо мінус 10х у квадраті. Далі 2х помножити на мінус y, це буде мінус 2xy, але перед дужками знак мінус, то буде плюс 2xy. Далі мінус y помножити на 5х, це буде мінус 5xy, але перед дужками знак мінус, то це буде плюс 5xy. Далі мінус y помножити на мінус y, це буде y у квадраті, але перед дужками знак мінус, то це буде мінус y у квадраті. Наступний добуток 2х помножити на 5х, це буде додати 10х у квадраті. Далі 2х помножити на 2y, це буде 4xy. Далі мінус 3y помножити на 5х, це буде мінус 15xy. Ну і мінус 3y помножити на 2y, це буде мінус 3 на 2 це 6, мінус 6y у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, давайте групувати подібні доданки. Отже, з xy у нас є 6xy і мінус 3xy. 6xy мінус 3xy це буде 3xy, плюс 2xy це буде 5xy, плюс 5xy це буде 10xy, плюс 4xy це буде 14xy, а мінус 15xy це буде мінус 1xy, або записуємо мінус xy. Далі дивимося, у нас є 2х мінус 2х у квадраті. Отже, мінус 2х у квадраті, мінус 10х у квадраті і плюс 10х у квадраті, мінус 10х у квадраті, плюс 10х у квадраті, ця сума дорівнює 0. То у нас залишиться тільки мінус 2 Х у квадраті. Йдемо далі. У нас є плюс 9 y у квадраті і мінус y у квадраті і мінус 6y у квадраті. Тоді 9y у квадраті мінус 1y у квадраті це буде 8y у квадраті, а мінус 6y у квадраті це буде 2. Пишемо плюс 2y у квадраті. Тобто ми можемо це записати як 2y у квадраті мінус xy і мінус 2х у квадраті. Є. Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз ми спростили. В першому завданні записуємо х у кубі плюс 4х мінус 24. А в другому завданні записуємо 2y у квадраті мінус xy і мінус 2х у квадраті. Є.